Налагодити контакт з підлітком. Так? Перш за все, без контакту, відразу хочу сказати, не працює нічого. Навіть найкращі техніки, які ви запропонуєте, ну комусь вони підуть в першій зустрічі, а хтось прийде і скаже, да я що маленький, буду в це гратися, це мені не цікаво і взагалі не хочу я цього. Так? Тому я часто починаю свою роботу з дуже простої фрази. Я кажу, я тобі відкрию один великий секрет. Так, і тут відразу, так, да, що ж там за секрет? І перша фраза, це може бути після вітання, може бути перша фраза. Мені теж колись було там тринадцять, чотирнадцять, чи п'ятнадцять, чи шістнадцять років, да, згідно того віку, з яким приходить підліток. І чесно вам скажу, от з досвіду, у підлітка реально знижується напруга. І тому що я перестаю бути отаким дорослим, який щось знає і буде зараз мене раптом виховувати, якщо, ну, не знаю, хто такий психолог. Я стаю людиною, яка пам'ятає цей досвід зсередини. Так? Тому це важливо говорити про це. Далі головний принцип першої зустрічі з підлітком – це не розкрити, а більше як підтримати і не злякати. Так? Тобто, що тут важливо? Мінімум чому, мінімум прямих питань, максимум такої підтримки. Так? І е, практики, які можна запропонувати тут, так? Це зняти напругу входу, я вже проговорила. Так? Ти не зобов'язаний щось розповідати, якщо ти не хочеш. Ми можемо з тобою просто познайомитись. Саме в цьому просторі немає правильних, неправильних відповідей. І я тобі, якщо задам якесь питання, якщо тобі некомфортно відповідати, ти не відповідай. До речі, дуже часто, от, навіть якщо це третя зустріч, десята, двадцята, я коли задаю більш такі глибше питань стосовно такого запиту, з яким ми працюємо, я завжди говорю, якщо тобі некомфортно, якщо ти не можеш, якщо ти не хочеш відповідати, не відповідай, дай часу час, але я готова тебе вислухати завжди і підтримати. Та це вже є практика регуляції. Далі ненав'язливі питання для першої зустрічі, тобто вони не прямі. І ці питання показують, як бути собою. Перше, перше питання, як тобі тут зараз? Нормально, терпимо чи не дуже?
Що для тебе було б добре або ок, да, в залежності у нашій зустрічі? Є щось, чого ти точно не хочеш е, говорити, робити сьогодні? Так? І е, от саме в цих питаннях підліток отримує досвід тих кордонів. Далі. Наступне е, контроль і вибір. Так? Тобі зараз простіше говорити, мовчати, чи, можливо, думати, а потім говорити. Так? І е, хочеш, я більше буду питатиму, чи краще мінімум запитань? І дуже важливий момент, якщо оцінити нашу зустріч від нуля до десяти, скільки було зараз, так? Де нуль, ну, зовсім некомфортно було, а десять взагалі суперово. Так? І це вже така м'яка діагностика, як дитині було. Це і на першій, і на другій, і навіть на десятій зустрічі. Тому що бувають моменти от з підлітками, з особливостями, з якими я працюю, найчастіше бувають різні стани, різні настрої, і буває, коли онлайн-камера вмикається, там сидить такий колючий, злий їжа, їжачок. А буває таке сонечко-промінчик, так? І це вже теж той діагностичний аспект, коли ти бачиш дитину, коли ти знаєш дитину, і вже простіше з нею працювати, і знаєш, які підходи вибирати. Так, далі. Нейтральна самопрезентація, да, таке як знайомство, без тиску, без аналізу. Якби я мала описати тебе людину, яка з тобою не знайома, от що мені можна про тебе розповісти? Так? Далі теж питання дуже гарне, таке непряме, яке відкриває, що в тобі зазвичай не пам'ятають дорослих. Або дорослі, вірніше. Або, наприклад, за що тебе зазвичай або хвалять, або сварять. Так? Тобто це контакт повинен доброзичливий, ненав'язливий, так? Але ж з нагадуванням того, що ну, не хочу я відповідати на це питання, це нормально. Так? Коли ж не хочеться говорити, так? То тут можемо використати вправу про когось іншого. Взагалі дуже чудова вправа, я її часто використовую в психоедукації, психологічній просвіті. Так, уяви підлітка твого віку, якому зараз складно. Як ти думаєш, що його найбільше злить?
Е, Наступне питання: що дорослі зазвичай роблять не так з такими підлітками? А що б могло хоч трошечки допомогти? І в цьому моменті підліток найчастіше говорить про себе, ну, ем, не говорячи про себе, да? Тобто він говорить як про себе, але про іншу людину. Так? Е, Далі, дуже ефективна практика емоційний термометр. М, Там, якщо твої відчуття зараз е, це погода, то яка вона, наприклад? Або що в цій погоді найбільше тебе дратує? Е, Що допомагає перечекати таку погоду? Так? Тобто це ж теж така емоційна діагностика може бути. Ну і кордони безпеки – це дійсно є щось, про що ти не готовий говорити ні з ким. Так? Але десь, ну, на п'ятій, сьомій зустрічі я інколи задаю підліткам питання, чи е, є в тебе щось таке, що я про тебе не знаю. Коли вже встановлений емоційний контакт, є довірливі взаємини, тоді ось цей момент може бути. Так? Як я можу зрозуміти, е, що тобі е, зараз, ну, не підходить ця вправа, практика і так далі. Так? І е, та, тут взагалі народжується довіра. І в кінці, коли ми працюємо з, з підлітком, перша, друга, третя зустріч, навіть якщо було е, мовчання, от що з нашої зустрічі було немарним, так? Тобто, ну, що ти взяв для себе, що точно не хочеш повторювати наступного разу. Так? Тому о, це більше про фіксацію, скажімо, такої безпеки. Е, Безпеки, е, так, і теж, е, м, які ж можна от ще задати питання, ну теж це перша зустріч, десь друга, третя, де ми можемо підключити жартівливе питання. Та? І я іноді використовую е, формат норм стрьом. Та? І тут я пропоную, ти можеш м, використовувати як словами, так жестом, або взагалі не відповідати. І це теж знімає напругу контролю. Так? І які питання от на перших зустрічах? Да? Перша зустріч е, з психологом – це для тебе більше норм чи стрьом? Так? Е, Сидіти тут і мовчати – це більше норм чи стрьом? Е, Коли дорослі ставлять багато запитань, це норм чи стрьом? Так, і тут я ще раз говорю, говорити не хоче, може показувати, та? Або взагалі, ну, емоціями це показує.
Так. І тут е, є теж досвід, досвід вибору. І відразу, так, що в мене є тут перелік питань, я для кожного, для кожного підлітка вибираю ті питання, да, які більше підходять. Да? Там, наприклад, про школу, якщо є там ситуації, які в школі, про друзів, про братів, про сестер, про себе, про силу, да? Наприклад, про себе. Визнавати, що ти помилився, норм чи стрьом? Дозволити, доводити, що ти правий, норм чи стрьом? Сказати мені важко, норм чи стрьом? Робити вигляд, що байдуже, норм чи стрьом? Спробувати ще раз, кинути з першого разу, попросити допомоги, мовчати і злитися, пишатися собою і так далі. Да? Є ще, ну, перелік такий, там, наприклад, жартівливий, там, шукати телефон, це в мене таке буває, колеги, ставте плюси в кого так, шукати телефон, коли ти по ньому розмовляєш, це норм чи стрьом. Да? Далі поставити будильник і прокинутися за дві хвилини до нього. Говорити вголос з самим собою, норм чи стрьом, так? Надіслати повідомлення не тій людині, норм чи стрьом. І тут буває таке: ой, у мене така була ситуація, і дитина починає, підліток починає, ну, скажімо, відкриватися. Так? І хочу сказати, що от саме такі жартівливі питання, вообще, взагалі жартив, жартівливість працює не тоді, коли ми хочемо сподобатись, а не, да, не тоді, коли ми хочемо сподобатись, а тоді, коли підліток уже відчуває безпеку, да, коли він зацікавлений. Так, тому, тому важливі моменти. Так, і далі рухаємося.